Вітаю, шановні друзі! Скандальна заява партії А Ф Д щодо українців в Німеччині, відміна Бюргергельд і яке відношення політичної партії А Ф Д до українських біженців. Зараз розповім вам дуже цікавий матеріал. Зробіть репост і підпишіться на мій телеграм-канал. Друзі, все, про що я буду розповідати зараз, в тому числі і документи партії А Ф Д, ви знайдете в моєму телеграм-каналі адвокат Демченко Юрій. А я спробую вам дати об'єктивний погляд на ситуацію, що відбувається, і е, трішки применшити оці лякалки, якими всіх лякають в українських ЗМІ, що там українських біженців з Німеччини хочуть повернути, позбавити взагалі будь-яких виплат, що все погано і ви всі повернетеся додому. Друзі, не все так однозначно і не все так страшно, тому давайте розбиратися. Дивіться, нещодавно, ну, буквально вчора, вийшла публікація е, депутатів партії А Ф Д в Бундестазі. От, називається вона так: «Інтеграція українських біженців на ринку праці залишається бажаною». Партія А Ф Д. От, що вони далі пишуть? Уряд Німеччини хотів швидко залучити українських біженців до роботи з негайним доступом до Бюргергельд та Турбоджоб, це програма Турбоджоб, яку ви пам'ятаєте. Однак, згідно з останнім моніторингом імміграції Інституту досліджень зайнятості, рівень зайнятості становить лише тридцять один відсоток і сім десятих відсотка, а рівень безробіття сорок два відсотка. п'ятдесят дев'ять відсотків українців отримують соціальні виплати, пояснює речник парламентської фракції А Ф Д з питань праці та соціальної політики Рене Шпрінгер. Розрекламований Турбоджоб також виявився нездійсненною мрією. Німецький уряд провалився зі своїм планом швидкого працевлаштування українських біженців. Менше третини з них працюють, тоді як у Нідерландах цей показник становить майже шістдесят відсотків. Той факт, що троє з п'яти українців у Німеччині отримують соціальні виплати, чітко показує, хто оплачує рахунок за цю ідеологічну політику. Німецькі платники податків, ну тобто німці оплачують. Парламентська фракція А Ф Д закликає покласти край фальшивим рішенням і повернутися до міграційної політики, орієнтованої на реальність. Інтеграція починається з чітких правил, чітких очікувань і чесної оцінки. Пропозицію парламентської фракції А Ф Д припинити отримання соціальних виплат для біженців з України Бюргергельд, от, можна ознайомитися в них на сайті. Або в моєму телеграм-каналі я виклав посилання на їх сайт. Там дуже цікава заява, можете почитати. Дивіться, друзі, враховуючи оцю останню заяву депутатів Бундестагу, Абгеорднете, ми можемо прийти до е, наступних висновків. Перше, це партія А Ф Д на даний час не виступає офіційно з пропозицією повернення українців е, додому. Е, В даній публікації йде мова про інтеграцію. Тобто партія А Ф Д пише, що інтеграція українців бажана. Тобто навіть АФДшники розуміють, що українців треба залишати і інтегрувати. Але, є але, залишати не всіх, а ті, хто хоче інтегруватися, хоче працювати там або навчатися. От таких українців, для них буде зелене світло. От, ті, хто сидять на соціальних виплатах, Вони по закінченню або без цього поїдуть, або для них взагалі ці соціальні виплати е, уріжуть. І знову ж таки, друзі, питання соціальних виплат. Партія AfD не каже, що взагалі потрібно позбавити українців соціальних виплат. Це також міф, який розповідають в наших новинах. Тобто партія AfD не каже, що українців взагалі потрібно забрати гроші. Вони кажуть, що їх потрібно перевести з Bürgergeld на Asyl, на виплати Asyl. І це, до речі, чітко прописано в їх заяві, яку вони подали в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року в Бундестаг. З якраз цією заявою ви можете ознайомитись в них на сайті або в мене в телеграм-каналі. Тобто, як ми бачимо, е, офіційна позиція, це перше джерело, не така вже і страшна. Тобто немає офіційної заяви повернути українців чи взагалі у них забрати гроші. Є пропозиція інтегрувати українців і змінити Bürgergeld на Asyl виплати. І там е, поставити певні строки, що українець отримує, інтегрується і йде працювати. Тобто, знову ж таки кажу, друзі, взяти і когось просто з силою вигнати з Німеччини, цього не буде робити навіть партія AfD. От, тому що, в принципі, це не демократично. І от, тому всіх, кого вас лякають е, партією AfD, друзі, от останні тенденції показують, що навіть вони не переходять оцю е, демократичну якусь грань. От, і виступають за те, щоб українців інтегрували. І це класний показник, друзі, тому що всі, хто працює в Німеччині, ви всі залишитеся. Головне не отримувати виплат від держави. Тому не слухайте, не читайте українські новини, якщо ви хочете дізнатися про майбутнє українців в Німеччині. От, читайте першоджерела, аналізуйте, думайте. Тому що на даний час, друзі, я поки що не бачу тенденції е, негативної по відношенню до українців в Німеччині, яка б свідчила про те, що їх хочуть вигнати чи взагалі в них забрати гроші. Зменшити виплати, так, це буде, але це і логічно, тому що дійсно багато людей зловживають і не хочуть йти працювати. Є люди, звичайно, які не можуть йти працювати, наприклад, матері з дітьми. От, з ними треба буде окремо якось вирішувати цю проблему. Але категоричності е, в е, позиції німецьких партій я не бачу. І це позитивний момент, розумієте? А наші ж ЗМІ преподносять е, і показують цю категоричність в такій ультимативній формі, що всіх виженуть, всіх повернуть, у всіх заберуть гроші, друзі. Не все так страшно і не все так чорно-біле, як е, малюється в деяких ЗМІ. Тому майте це на увазі, поширте це відео, друзі, і розкажіть своїм знайомим, що поки що на даний час тенденція навіть правих партій Німеччині, вона не являється наскільки радикальною по відношенню до українців, друзі. Тому поки що немає чого хвилюватися, відкладайте вашу валер'янку туди подалі і е, шукайте роботу і насолоджуйтесь життям в Німеччині. Тому з повагою, друзі, ваш адвокат Демченко.